Привіт, друзі! Ви на каналі Бритий Хом'як. Bitcoin падає і багато хто не розуміє, що зараз робити. У цьому відео спробую розкласти все по полочках, де ми зараз знаходимось, чого чекати далі і як сформувати нормальний торговий план на тиждень. Також покажу кілька важливих метрик, які можуть дати підказку, чи варто зараз лізти в ринок. Ну що ж, давайте розбиратись. Bitcoin. Давайте почнемо з невеличкого бектеста, щоб зрозуміти, де ми знаходимося і що ми робили. Е, так, ми знімали місячний фрактал, е, давали на минулій неділі, як бачимо, з ордер блока об'єм продавця, підтверджувало його на чотири годині ось тут в виді імбаланса. Відповідно, у нас би мала бути корекція в недільну або денну область. Е, ми прийшли і зупинились в денну область від rejection блока одного дня, але я більше за все вважаю цей rejection блок трішки фейковим, тому що він був створений від трьохсвічного фракталу, але, як бачимо, він дав якусь коротку реакцію. І швидше за все, отакі фейкові блоки дають невеличкий відкат, і ми продовжуємо падати вниз. Також у нас є день, який ми закрили інверсивно, але нам ще варто дочекатися, як ми закриємо ось цей день, тому що якщо ми отримаємо чотиригодинне підтвердження, то ми можемо далі ще продовжити падати, знімавши наступну денну ціль, якою може бути ось цей фрактал, або якийсь з цих фракталів, але швидше за все ми будемо йти в неділю, тому що таргет у нас іде по неділі. Е, так, поки що ось цей план у нас рахується актуальним. І тепер давайте подивимося, що ми зробили на наступній неділі. Ордер блок я забираю, він нам уже не цікавий. І як закрили місяць. Місяць ми закрили у вигляді rejection, це не є дуже сильно позитивно. На неділі ми зробили rejection блок продавця, який нам показує на перші признаки корекції. І давайте дивитися, що можемо спрогнозувати. Наприклад, варіант один. Якщо ми зараз звідси отримуємо денне підтвердження, перша денна ціль, це є наступна денна ціль і це є недільний rejection блок. Відповідно, можливий бути такий варіант, що ми знімемо ось цей тригер, тут зробимо підтвердження продавця на чотирьох годинах, дамо якийсь денний confirm по ходу доставки і так само таргетуємося в неділю. Варіант номер два. Наприклад, ми можемо використовувати Це як ціль, тому що буде така ситуація, що ми зараз прийдемо в неділю, тут отримаємо якийсь об'єм, відповідно, ми прийдемо першою ціллю доставки, у нас буде ось цей rejection блок, а звідси вже потрібно дивитися, або ми його пересвіпнемо і підемо далі, або ми звідси отримаємо денний об'єм і скоригуємося нижче в недільну ціль. Якщо у нас тут сформується підтримка по ходу доставки, це добре, якщо її не сформується, то ми зламаємо Strong Order Flow і відповідно підемо таргетуватися в місячну ціль. Ну і також, якщо ми тут не отримаємо денного об'єму при доставці, відповідно ми будемо коригуватися в нуль п'ять або сюди, або в місячну ціль, яка у нас є ес ен ар одного місяця. Ну, це поки що занадто глибоко, я би так зразу не очікував. Відповідно, давайте будемо триматися нашого основного плану. Це корекція в цю зону, зняття цього тригера і звідси через область чотирьох годин покупця або підтвердження покупця на одному дні можна пробувати лонг до першої недільної області. Перша недільна область в даний момент у нас є або нуль п'ять цього rejection блока, або перехай. Більш конкретніше по меншому таймфрейму можна глянути. Ну, якщо брати, наприклад, лонг, я би пробував розглядати тільки від чотирьох годин, а від чотирьох годин я поки що не бачу такої формації. І не забувайте, що навіть якщо ми візьмемо лонг в чотири години, у нас є перше еф те а, але воно мені не подобається те, що воно не має тригера. Можливо, ми ще прийдемо, поставимо тригер і будемо розторговувати. Ну, не подобаються мені отакі всі розторговки. Можливо, нам зараз дадуть навіть чотирьохгодинний об'єм продавця, і ми ще можемо скоригуватися в якусь денну область і зробити, наприклад, отакий пересвіпчик тут, і звідси вже починати дивитися вище. Давайте чекаємо якогось підтвердження і будемо приймати якісь дії. Якщо хочете бачити все, що відбувається протягом тижня, я стараюсь публікувати пости в свій Telegram-канал. Звичайно, коли я бачу якісь важливі перемінні. Якщо їх немає, я ніяких постів не роблю. Також я там веду угоди свого публічного портфеля, в який ви можете зайти по посиланню під описом відео. Тут ми розібрались, давайте тепер подивимося домінацію стейблкоїнів. Так, а тут ми бачимо, що у нас така картина, що ми зняли денний фрактал, який очікували, відповідно від нього дали об'єм продавця на чотирьох годинах.
У нас повинна бути доставка в день. Ми прийшли в день, це є денний імбаланс, який нам підходить в рамках Strong Order Flow цього імпульсу. Е, відповідно, ми зараз таргетуємося в день або в неділю. Неділя в нас ще може бути нуль п'ять цього імбалансу або сто відсотків заповнення, тому що ми не тестили ще його нуль п'ять. Або наступна недільна ціль — це ось цей імбаланс. Для того, щоб нам почати падати, нам потрібно отримати денний об'єм продавця. Е, в даний момент ми його не маємо. Наступна наша ціль, якщо ми його отримаємо, це буде недільна область. Перша у нас недільна область є ось цей фрактал одної неділі або наступний недільний імбаланс. Тут уже треба буде дивитися по факту доставки і по факту об'єму, який ми отримаємо. Якщо ми отримаємо зараз об'єм продавця на одного дні, це буде перший сигнал, що ми можемо пробувати заходити в позиції на відскок, е, звичайно, зі стопом, тому що ми можемо тут отримати об'єм, розвернутися, зробити недільне підтвердження і вийти в ось цю зону, або все ж таки продовжити рух, що буде дуже печально, в ось цю місяч, місячну область, в якій ми вже маємо недільний тригер. Тож давайте будемо слідкувати за об'ємом. Давайте ще перейдемо, що нам показує е, домінація bitcoin. Так, а домінація, швидше за все, у нас виглядає на перехай. По-перше, бачите, що ми відбилися від недільної області, і тут у нас була денна підтримка, в якій ми зупинилися, але при тесті її ми отримали ще один денний імбаланс, тим самим анулювали ось, ось цей імбаланс. Відповідно, зараз при його тесті ми можемо собі спокійно йти на перехай. Тобто, і тим самим дойти в нашу основну ціль, це нуль п'ять оцього місячного rejection блока, і звідти вже дивитися якийсь розворот по домінації. Бачите, швидше за все, домінація виглядає знову на зняття хая. Відповідно, це не дуже буде добре виглядати по альткоїнам. Відповідно, альткоїни знову не будуть рости. Давайте, напевно, подивимося ще далі, що у нас робиться на Others, що у нас робиться на Total три і що у нас робиться взагалі на Total. Давайте почнемо, напевно, з Total.
Так, а по total я не бачу нічого такого цікавого, щоб помінялося. Все є і діє відповідно нашого плану. Ми прийшли в денну область, з денної області ми отримали реакцію, очікуємо зняття, ну, ось цього пула ліквідності. Відповідно, при його знятті ми тестуємо нуль п'ять недільного імбалансу і звідти отримуємо об'єм на одному дні і швидше за все будемо доставлятися в недільну область. Першою недільною областю у нас залишається ще ось цей фрактал, на який нам потрібно звернути увагу. Ну і наступним ми розраховуємо, так як ми йшли в висхідній структурі, на перехай, а далі, відповідно, з старим оглядом Fibonacci. Ключова зона поки що ось цей імбаланс, якщо ми його ламаємо, то відповідно ми коригуємося в дискаунту з цього всього імпульсу і в наступний тижневий ес ен ар від ер де ер бе або тижневий імбаланс. Тут в загальному взагалі немає ніяких змін, показую ще на легеньку корекцію. І там по підтвердженню будемо дивитися вихід вверх. Давайте глянемо ще Others і глянемо Total три. Так, що ми бачимо по Others? Тут яка ситуація? Тут в загальному ми бачимо, що місяць у нас закрився rejection, це не є позитивно. Так, давайте опустимося на таймфрейм нижче. Що ми бачимо? Що недільний ціль у нас достигнуто, це оцей ес ен ар. Відповідно, нам зараз варто отримати об'єм покупця на одній, на одному дні, і ми будемо таргетуватися в наступну недільну ціль, це зняття ось цього фракталу. Так, але поки ми цього не отримали, в нас є ще підтвердження продавця на одному дні, яке ми, напевно, вже тестили. Якраз зараз будемо, можливо, його тестити. І що нас буде таргетувати в наступну недільну ціль. Але наступною недільною ціллю цей імбаланс у нас не підходить, тому що ми тестили його нуль п'ять. Це швидше за все може бути ще ось цей фрактал, тому що він нам підходить в рамках оцього ес ен ар. І тут потрібно дивитися, чи буде підтвердження на дні, і звідси вже будемо виходити. Якщо у нас не поступить підтвердження на дні, ми скоригуємося в нуль п'ять місяця або в цей rejection блок, і звідси вже будемо пробувати дивитися на якийсь розворот. Тобто Others у нас показує, що ще може бути невелика корекція, або якщо ми дамо зараз підтвердження покупця на одному дні, то швидше за все ми можемо піти уверх. Також ми можемо зробити цю зону інверсивною. Це нам потрібно подивитися, як буде цей день, наступний день, і з неї відштовхнутися. Але в загальному я би, напевно, чекав зняття цього фрактала, і від цього фрактала вже робили би якийсь вихід вверх, тим самим тестували місячну зону з недільною підтримкою, і відповідно би робили доставку в місяць цю зону, і це би був такий досить непоганий ріст для ринку альткоїнів. Ну що ж, давайте очікуємо, напевно, ще невеличку корекцію або денне підтвердження покупця. Також давайте ще глянемо на Total три, що він нам показує. Так, а тут у нас яка картина? Знімали місячний фрактал один, знімали місячний фрактал другий. Відповідно, ми приходили в нуль п'ять цього імпульсу. Зараз е- тестили місячний імбаланс. Від місячного імбалансу робили rejection блок одного місяця, отримували, приходили в недільну ціль, отримували недільну підтримку. Е, відповідно, отримували об'єм, зона не буде інверсивною. Зараз нам також потрібно отримати об'єм на одному дні. Тут ми зробили об'єм продавця на одному дні. Це не дуже добре. Відповідно, можемо скоригуватися ще в якусь недільну область. З недільної області у нас такої немає, є тільки границя ес ен ар, який створений від ер де ер бе. Відповідно, ми можемо скоригуватися ще в ось цю границю. Давайте собі її помітимо. Коригуємося в цю границю, або опускаємося нижче в місяць, або навіть в ось цей rejection блок одної неділі, і звідси вже будемо шукати розворот через день, або розворот через підтвердження покупця на одній неділі, відповідно з місячної області. Але так як у нас доставка, ми зробили недільне підтвердження, у нас доставка мала би бути по місяцю. По місяцю у нас в даний момент є тільки ось цей фрактал, тобто ми виглядаємо на перехай. Для продовження руху нам би було б добре отримати денне підтвердження покупця, тим самим анулювавши ось це і продовжити рух вверх, або зробити цю зону інверсивною. У нас буде доставка по наступній недільній області, по наступній недільній області у нас може бути ось цей rejection блок одної неділі, або як ми ще не тестили нуль п'ять імбаланс одної неділі, може бути і ця зона, або сто відсотків заповнення. Нам потрібно чекати денного підтвердження і на цьому робити якісь висновки. Поки ми не отримаємо денного підтвердження покупця, ми будемо коригуватися нижче в недільній області.
На сьогодні все. З вами був БритийХомяк. Ставимо лайки, підписуємося на канал, підписуємося на Telegram-канал, де я публікую щоденну аналітику по bitcoin і веду свій публічний портфель. Ну що ж, бережіть себе і бережіть свої депозити. До наступних зустрічей.